А чи знаєте ви, які списки потрібно подати до Т Ц К до першого грудня? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо виникнуть питання, пишіть їх у коментарях, я обов'язково відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець та командою Kadroland. Останні дні в засобах масової інформації активно шириться інформація про те, що усі підприємства, установи, організації, тобто роботодавці, повинні подати до першого грудня списки військовозобов'язаних працівників. Ця інформація не відповідає дійсності. Відповідно до постанови Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, яка затвердила порядок організації та ведення військового обліку на підприємствах, установах, організаціях, є вимога, що до першого грудня потрібно подати списки осіб, що підлягають приписці до призовної дільниці за додатком номер шість. Тобто це не списки військовозобов'язаних, а списки осіб, які підлягають приписці до призовної дільниці. Хто ж ці особи, які повинні увійти до списку за додатком номер шість? Це юнаки, яким є шістнадцять років. Тобто до призовної дільниці приписуються юнаки в той рік, коли їм виповнюється сімнадцять років. По факту, якщо у вас є працівники, яким сьогодні шістнадцять, вони дійсно повинні приписатися до призовної дільниці. І якщо вони ще не приписані, вам потрібно зазначити цих юнаків у цьому списку по додатку номер шість і дійсно до першого грудня подати до Т Ц К. Також є інформація про те, ну від Т Ц К така інформація надходить, що якщо у вас навіть немає таких осіб, то цей список треба подати або лист про те, що у вас немає таких працівників. Ну, з метою, я так розумію, щоб Т Ц К розуміли, що підприємство не забуло про вимогу порядку чотирнадцять вісімдесят сім, а просто тому, що у вас немає таких призовників, ну, до призовників, яких треба зазначити у списку. Тобто вони просять, Т Ц К просить, щоб інформація була подана просто з нульовими, там, з пустими графами або у вигляді листа. Да? Але ніяких списків військовозобов'язаних до першого грудня подавати не потрібно. Що ж потрібно робити зі списками? Давайте подивимося зараз на слайді. Списки повинно, потрібно звіряти. Відбувається звіряння списків персонального військового обліку. Це додаток номер п'ять, який ведуть усі, е, юридичні особи. Так ось цей список потрібно звіряти, але дати звіряння немає в порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Є вимога про те, що звіряння відбувається щороку, але відповідно до графіку звіряння, який затверджений розпорядженням голови відповідної районної, районної у місті Києві та Севастополі, держадміністрації або міського голови.
Тобто, якщо Т Ц К вимагає провести звіряння списків, надає вам графік або просто вимогу відповідно до графіку пройти звіряння, то ви зобов'язані це зробити. Але ж знову ж таки, вимоги про перше грудня і про подання списків у постанові Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім немає. І це можна, в цьому можна переконатися, передивившись, перечитавши порядок чотирнадцять вісімдесят сім. Що ще потрібно подавати? Списки, да, які потрібно подавати чи вести. Давайте згадуємо, які є вимоги щодо списків. Списки в нас роздруковуються до двадцять п'ятого січня щороку з інформацією станом на перше січня, ви зараз бачите на слайді. Тобто додаток номер п'ять – це списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів, роздруковуються один раз на рік, ну або додатково, якщо Т Ц К просить в інший період, та, але вимога є щодо двадцять п'ятого січня. Вони роздруковуються, підписуються керівником та особою, відповідальною за ведення військового обліку, реєструються в установленому порядку та зберігаються у справах разом із військово-обліковими документами та з додатком дванадцять – це відомість оперативного обліку. Інформація щодо того, що до першого грудня потрібно подати списки військовозобов'язаних, не відповідає дійсності. Такої вимоги немає. Разом з тим, до першого грудня потрібно подати списки за додатком номер шість, і туди увійдуть особи, які повинні приписатися до призовної дільниці. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами, будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!